Вирішила пересадити свій, свій очіток, ну, трішечки тут відкопала і пересадила ось далі туди, щоб гарно розростався, бо він тут у мене з молодилом, з кам'яною трояндою. І, думаю, можливо, погано розвивається тут, це мені так <laughs> здається. Я вирішила, щоб туди пересадити. Ну і потурбувала своїх мурашок. Підняла оці камінці, а тут страшне. Отакі понароблювали собі будинки. То я взяла ось брос, ось такий від мурашок. Ще в тому році купляла, то ще залишилося. І оце потравила, тепер вони тут метушаться, метушаться. Вони мені тут не потрібні зовсім. Ось, <laughs> подивіться, де пухироплідник насіявся, виріс. Це ж треба буде потім його звідсіля винять і пересадити у горщик. Ну, поки він ще манюсінький, нехай. Ось бачите, який крихітка така. Ось. Зірвала свою редисочку. Гарна в цьому році редиска. Правда, я її густо посіяла, але все рівно вириваю оце більшу, а менше залишається, підростає. І ось зараз переберу на салатик. Потихеньку займаюся стрижкою. Підстригла свою бірючину варіагатну. Ось такі кульки, не знаю, вони як витягнуті, як яйце получилися. <laughs> Ну, такі. І підстригла свою спірею Gold Flame. Ось така, бачите, вона після морозу підмерзла. І отут так, так же ж само підмерзла була, я її вистригла отак кулькою, буде гарно. Краще, чим <laughs> там стоїть. Зараз і ту підстрижу. Ось такі гарні кулечки вийшли. Пообстригала все непотрібне і буде гарно. А ті гілочки, які я зрізала, ось поставила в кореневін, нехай трішечки помокнуть в кореневіні, і потім я спробую їх заживцювати. Можливо, щось і вийде. Підстригла свого смайлика, обновила йому зачіску, зробила отакий. Ось стрижу я отакою акумуляторною машинкою, ножицями такими. І доволі гарно виходить такий зріз плавний і гарний, робиться округлий таке все. Ось такий смайлик у мене вийшов. В тому році в мене гостювала Онучка, і <laughs> я для неї отакий смайлик зробила. Ну, стригла ялівець, це козацький ялівець. І кажу, давай смайлика зробимо. І я тут такий зробила їй <laughs> смайлик. І доволі такий гарненький вийшов. Прийшлось уже деякі гілочки пообрізати внизу, бо заважали стрижки, вже цеплялися, вони такі вже товсті, повідростали, то прийшлося тут в ніжках пообрізати ось. І такий тримаю його постійно в такому кулястій формі. Спочатку маленька була кулька, потім розросталась, розросталась, і тепер отака кулька зробилася. Смайлик. Ось такий гарний. Таких ялівців у мене декілька в садку, іменно козацьких. Зараз покажу материнський кущ. Із цього материнського куща я постійно <laughs> розсаджувала то там, то там. Зараз покажу, де вони зростають. Ось цей материнський кущик, який був вже дуже здоровий. Я вистригла отакими, бачите, кульками зробила. І вчора е, пообрізала декілька, зрізала зовсім гілок. І дивлюся, що їй ще треба. Ну, подивлюсь, треба, бачите, тут підв'язувала, але вони, ну, як ви сказати, стрижеш, і оці кульки, вони стану, стають тяжкими, і вони під своєю тяжестю наклоняються. І я клоняться до землі. І я не знаю, що з ними робити. Ну, думаю, ще прив'язати до палки такої, забити палку сюди і прив'язати, може, якусь хоч підняти, хоч декілька. Ну, ось всі, бачите, отак склонилися до землі, і я не знаю, що, як їх, ну, якось так буде. Ось така кракозябра. Це такий він здоровенний був, ми його стригли, стригли, ну ось деякі гілки, я ж кажу, повирізали. Ще один ось там під парканом. Ось тут сьогодні теж його підстригла. Отак він тут зростає. Ось такий. Ну, тут уже кулькою не буде, він такий буде продовгувати. Він туди далі буде йти. Нехай тянеться, я його так вверх буду застригати. І отакий буде. Ще один. Ось там під, ти, під тим парканом.
А ось тут теж так стрижу, теж сьогодні трішечки підстригла. Ну, тут ще маленькі такі кулічки. На ніжки теж вистригаю, так, щоб розгалужений такий був. А під цим ялівцем зростає в нас шовковиця. І ось подивіться, що накоїв мороз. Вся шовковиця померзла. Бачите, все чорне стоїть і, можливо, щось і буде. Ну, не знаю. Багато ягід померзло. Ось вона вся чорна. Побачимо, що буде, то й буде вже. Ще один зростає тут. Це в тому році я його сюди посадила, ще його не стригла. Ось тут черешня, отак. Теж буду його стригти. Ну, підстригаю так теж, щоб не сильно він розростався. І ще один тут біля калітки. Ось тут зростає. До нього ще поки руки не дошли, ще я його тут не стригла. Ось так. Садок великий, і треба було чимсь його заповнювати. Ось і розсаджувала свої саджанці, де, де можна. Ось так. Картопля моя, ну, знизу відходить. Нічого, відійде. Все буде добре. Ось так, садок. Ну, у нас дванадцять сотих, і ось треба чимсь засаджувати. Дивіться, в мене вже полуниця стигне. Я вже сьогодні вранці навіть і не, не очікувала, там на другій, там друга ось там полуничка там зривала. А тут підійшла, а тут декілька полуниць таких червоних, ось дивіться. Ось, вже достигає. Ось. Так що полуничка буде. Мороз її не пошкоджив. Ну, можливо, деякі, яка цвіла, можливо, та, ну, цвіт може і пошкоджений, а так, ну, все добре. І тут накривала перчик свій. Ну, живий, перчик живий. Ось. А от лохина, не знаю. Лохина, можливо, і, ну, будемо бачити, я не знаю. А це ж ягідки зелені.
Ой, видно. Ось так. Подивимося. Оце, бачите, оці примерзли. Оце примерзли. Ну, щось буде. Ось теж замерзли ягідки, бачите. Ну, що ж ви зробите? Оце стригла, бачите, стрижу ялівці і розкладаю під лохину, обрізаю і розкладаю. Лохина любить кислий ґрунт, і в мене ще тут і полуничка росте. Отак, в тому році восени я викопала, тут було багато, і я її викопала і повністю отак обсадила по периметру знову. Обновила. Ну, гарна полуничка, це гарна така крупна. Так що буде ще вона пізня, то буде ще пізніше. Вчора ввечері теж підстригала тіс, тому що, бачите, після морозу попідмерзали новенькі прирости. Внизу вони гарненькі, зелені, а зверху ось такі були коричневі. Ну, прийшлось так добряче його підстригти. Ось такий. Ну, я постійно підстригаю його, але ж ці молоді прирости кардинально прийшлось зрізати, але й деякі і пооставалися. Ну, нічого. Відновиться, все буде добре. Подивіться, як почала квітувати вейгела варіагатна. Ось такі рожеві, такі гарненькі квіточки. Вирощена мною з живця. Взяла в сусідки живець, і ось їй вже три роки тут вона зростає. А це ось дивіться, ці цурупалки, це стоять палки такі. Це акація альбіція ленкаранська. Оце ж бачите, в тому році вона не померзла. В тому році вона пішла від, ну, відростати від гілок. Це була нормальна. А в цьому році і вроді зима була тепла, і не, не зрозуміло, чому. Ну, знову вимерзла. І ось, бачите, пішла, знову з коріння. З коріння пішла. І вона в мене тут ось, ось примерзла.
От вона зростає тут у мене як кущ. Повністю якось і шкода видалити. От коли вже мої сіянці, які я показувала і пересаджувала, то підуть, як вона буде добре все, ну, адаптується під наш <laughs> тут клімат, то тоді буде цю прибирати. Ну, а поки, може і ні, може нехай отак і буде. У нас же ж тут, бачите, у нас тут простор, нема ніде нікого. Тут багато покинутих участків. Зовсім. Там далі ліс. Ну і тут сусіди начебто є, але все заросло бур'яном, вже давно вони не приїздили. Ось теж, ну ось так. З цієї тільки сторони є сусіди, а з тієї далі там теж нема. Теж все. Поля, поля. Ось і вітер гуляє, і, як кажуть, і вітри, і, і мороз, і приморозки, ну все. У нас тут, щоб щось виростити, то це не так-то просто. Але нічого, росте. Щось росте, щось радує, я й цьому задоволена. Все добре, вже треба пухироплідник свій стригти. У нас красунчик який жовтенький стоїть. Отак. Ну от і все, мої любі, дорогі <laughs> друзі. Всім вам, всім вам добра бажаю, здоров'я, бережіть себе. Миру нам усім, скорішої перемоги.